Па-бам! Ранок. У нас холодно. Я тут это самое. Вот, воно получается, що тут ночью примерно так само було. То есть я сьогодні спав голий. І було тепло. Було нормально, ну не змерз. По крайней мере. Вот. Але зараз температура не росте. Иногда даже щось бризгає зверху. Хмарами затягнуто знов небо. Воно так і буде до обіду, наверное. Непонятно, откуда вітер дує. Вот сейчас вроде нікуди не дує. Виїду на дорогу, буде дуть в морду, это по-любому. Отаке. Я нахожусь під деревами, дуже інтересні дерева. У них запах такий. Прям мені чимсь таким, якимсь дуже таким сильним сладким напитком якимсь віддає. Я не знаю, хто именно, но мені кажется, що-то із них. Що-то із тех. О. Вот так виглядять його плоди. Внутри здоровенная коричневая косточка. <laughs> Вот. Це я сорвав спеціально, щоб крупним планом показати. Вірніше, їх насобирав. Це вже падають. От. Ну, ось так вони виглядають, коли ростуть на дереві ще. Ага. От. І тут якраз над схилом їх дуже багато. Ну і отаке от листя у цього дерева. От. Я от не мог понять, откуда запах іде. Ось такі даже цвітом є. А? Ну, я його чую прям, прям капець. А, може, кора пахне. Так получается, що це саме не плоди і листя не пахнуть, а запах я чую капець. Палеоліт. <laughs> Палеоліт. Палеолит — это мощно, это надежно. Это навеки. Антонио! Антонио, вставай! Или тебя собаку бросить? М? В общем, альбатросы. Альбатросы. Сегодня море поспокойнее. Океан. Хмариться. Острова там прикольные, да. Была бы вода тепла, я бы мог бы даже сплавать туда. Но нет. По такой воде 2-3 минуты и все. Больше нельзя в воде быть. Вот так вот у нас тут. Ай. Місце прикольне, только нема де сховатися. Хотя вот там, я думаю, попробовать. Вот то белая какая-то штука. Надо посмотреть, что это такое. А, то просто это мешок. Тут якісь чуваки тусуються, а там під камешком стоїть стульчик. Сюди приходять тусуватися. Місце таке.
Ну, так вот. Океан тихий и холодный. <laughs> Вот. Кактусы. Тут зеленая рослина мягенькая, така вона кругом тут росте. І оці штуки інтересні теж. Раніше таких не бачив, оце тут появилися. Надо быть победителем, як оцей кактус. О. А, тут ще ось один на цій горці вирос. Як вони отак умудряються? От. Железна дорога. А як вона йде? А, вона отут різко заворачує ось сюди і йде десь під берегом. Понял. Тут класна стежка. По ній можна вийти без всяких усилий і зайти так само. Ось гляньте, дорога спускається і ниряє прямо в океан. Отак. <laughs> Прямо в океан. Какая красота. Красота, красота. Отут у нас красота буде зараз. О, отам вон красота мені предстоїть зараз. Опа! О, а там хатинка якась на самому краю. І отам теж модна хатка. Па-бам! Так, я так поняв, що це оце агава, да? Чи хто там що казав агава, агава? Ух ти, станція. Какая-то станція. Заїхав в городок Лос-Вілос. Перша заправка в начале, інтернет був медленний. А це в них водонапорна башня. Я думаю, що за фігня така здоровенна торчить. Тут горб. Там буде супермаркет в той стороні. Вулиця магазинів. Получається. А тут у них була станція колись. Але тепер її нема. Железна дорога непонятной ширины. Мені кажется, вроде метр. Или скільки там. Короче, виїжджаю з города. Чувак на машині зупинився, дав мені Red Bull. От тепер не знаю, коли його пить, щас чи потом. <laughs> Бо я зараз на заправку їду, сидіть буду. Лучше потом, можна як-нибудь. Я це думаю, чого у них возле туалета інтернет саме лучше работає. А потім дивлюсь, а ось де він, роутер. <laughs> Ось на виїзді заправка. Затарився. Тут прикольно, по карті обозначено, наче це якийсь парк природний. Тут ліс. Так, ну ось, перепригнув через забор. І під отаким же самим деревом знайшов ничку. От дороги дуже близько, але сховане. Тут, кстати, річка, але я не знаю, яка там вода. Та мені не інтересно, я купатися буду в океані. В общем, все, я вже розположився. Але мені зараз печку треба ремонтувати, бо в неї відвалилась одна эта <laughs> Короче, хрестовина моя поломалась, надо переделывать. Опля. <laughs> Новий ранок, 20 лютого. У нас получилось вчорашнє. Вчора я наснимав менше 7 минут. Поэтому буду ліпить 2 дня в одно відео тепер сьогодні. Получится так. Вот. Ночью чуть было холодно. Но я сразу ліг в одежі. Поэтому было нормально. Но я почувствовал, що холод був. Непонятно чого. Я дивився прогнози на цю територію. А ще тут комарики. <laughs> Потому що тут річка, а в ній, возможно, вода застояна. От і комарі. Отаке. А тепер от що в мене получилось из этой. Ну, примерно можно оценить схему. Пф. Я проволоку скрутив такой хитрой схемой. Очень классно работает. <laughs> И даже помещается всередину в печку. Я потом, як приберу кружку, покажу, как она устроена. Дуже хорошо получилось. Я пробовал сначала по-другому, но проволока дуже жесткая. Якась нержавейка така, що согнуть невозможно даже двумя плоскогубцами. <laughs> Капец вообще. А вот тут кусочек открытый. Если б тут хтось ходив, могли б мене засікти. Але тут ніхто не ходить і навряд ли буде ходити в ближайшее время. В общем, вот так вона виглядає. О. Проволока дуже жорстка, поэтому держит хорошо. Ставишь сюда кружечку вообще. Работает даже лучше, чем та хрестовина, <laughs> что была. <laughs> Вот такая вот штучка. Па-бам. Вот тепер, значить, схема ця доработана повністю. Тепер чесно можна сказати, що ця печка найдена целиком, <laughs> целиком і повністю зроблена з того, що було найдено в поході на дорогі. Вот так вот. <laughs> Конструкция закончена. Все, теперь идеальная устойчивость. Вообще классно так. И дрова даже лучше подкидываются тут. Причем даже можно использовать инструмент, найденный в походе. Плоскогубцы и ножик.
Кстати, дырку тоже можно расширять плоскогубцами. Сначала ножиком пробиваешь, потом вставляешь плоскогубцы и прокручиваешь. И дуже хорошо работает. Я так делал уже. Вот эту я так робив. <laughs> Це вже нова, которую я в Аргентині зробив. Вот, кстати, про випалювання сажі. Сейчас я поставив кружку, вона нагрілася, і пошли красные искорки по бокам. Вон вони починаються. Сначала знизу, потом з усіх боків так поворочать. Вон, внутри загорілось, это хорошо. Значит, уже і внутри вигорає все. Та там у мене чай. <laughs> Ось уже побіліло, то значить уже вигоріло. Так, вот так выглядит это. Ось мій кущик так виглядить. А я вилазив сюдою. Оказалось, тут дырочка есть удобная. Я проліз и сумку прокинул, а велик через верх. <laughs> А тут уже начинается песчаная пустыня. Первые признаки. А следующий участок загороженный, написано «Привада» уже. А там типа відноситься до річки. А ото чуваки бризгають щось. Я так думаю, комаров травять. Вон бризгають бризгалкою якоюсь. Вполне возможно. Антофагаста 1147. Ну, я так думаю, 2-3 недели. И все. <laughs> Вот. А следующий крупный город через 240 километров. Там будут нормальные супермаркеты, а до того будуть эти села только якісь. <laughs> Опаньки! <laughs> Опять цибулинка, ух, тверденька, хороша, така як треба. А отут з'їзд на пляж. Причому пляж офігенний такий, красивий. Зараз поїдемо купатися. І ну, дуже удобний з'їзд. Поэтому я купатися буду не по плану, а тоді, коли є хороший з'їзд. От сьогодні є. Завтра хіба що вечором, а може і взагалі не буду. Трошки штормить, да, опять. Поэтому и красный флажок. Там чуваки на досках пытаются волну поймать. І вони в гідрокостюмах. А так ніхто в воду не залазить, естественно, да. А, це той остров. Ми об'їхали наче полукругом. А от там здоровенна фігня такая. Може, для корабля даже. Я не пойму, що це таке. І от выход такий в море, і там така кладка, он наче мостик непонятний. Островок, маячок. Скала. Сьогодні погода хороша, да. Не так стрьомно буде купатися, але вода, я думаю, дуже холодна. А от там за тим камішком, я думаю, можна даже зникатися і переночувати. <laughs> Оце чувак прибирає сміття на пляжі. Грибочки.
Я велосипед там оставив, бо тут пісочок. Вот. Вот красный флажок. Ну, то есть цей пляж немножко это самое, культурный, но тут немає роздівалок, немає туалетів, только мусорки есть. І грибочки для тіні. Ще трошки моря. Люди просто загорають, купатися вряд ли хтось буде. Волны красивые, да. Из-за того, що пісочок трошки може бути мутно. Но самое интересное, що там, де я прошлый раз купався, перший раз купався я, там пісок не простий, а з ракушок повністю весь. <laughs> Да, коли сонце світить, купатися приємніше. Не так мерзнеш. Я даже не чувствую холода. Я так быстро окунувся, раз, другий, викупався. Главное смыть с себе грязь, пот и все. Вот, сейчас тут это ножки обсохнуть, обтрушу песок, обуюсь и вперед. <laughs> А вон мій велик стоїть на стоянке. Тоже напоминає Испанию. <laughs> Вот так вот. Такие пляжики прикольные бывают. Но мне каменистые больше нравятся. Там вода всегда прозрачнее во время штормов. Наш тоннельчик, выезд. Там же, где и въезд. Отсюда тоже хороший вид на этот пляж. Вот. Дорога. И песочек. Пустыня песчана. Я думав, що тут ничка, но в принципе можна вот тут прямо за цим этим стать и все. Даже не надо через забор лазить. Бачив интересный пакетик. Думаю, що за фігня? Оказалось, там внутри якісь поролонки. Що це таке, а? Мусор розкидують. Пока тут машин нема, сниму немножко пейзаж. Вон там море видно. Его все время видно. Океан. Надо не путать, это океан. А то, по-моему, наша дорога вон там вверх пішла. Иногда даже попадается пресная вода. Дуже застояна, заболочена. Комари. А там якийсь лісок. А тут типа островок, да? А ні, туди є заход з того берега. Там було написано Area de Control. Оце тут типа. Ну, зараз воно не працює. А коли працює, там проверяють, наверное, що-то проверяють. А оце тут, скорее всего, поліцейський відділ чи щось таке тут. Якась это, карабінери чи хтось там. Вот, да, карабінери, да. О, это карабінери. 250 кілометр. Можна перекусити трошки, бо щось я проголодався. Ну що ж, можна і віддохнути, і пом'януть. Правда, не знаємо кого. Уже неизвестно.
С видом на океан. Хе-хе. Вот интересно. Пульт від телевизора, наверное. Чи відеомагнітофона. <laughs> А ось тут надпися якісь є, да, на хрестах. Їду, їду, тут бачу, бац! Супермаркет прямо возле дороги. Думаю, ну надо заехать. Так, ничего интересного. Обнаружил куриные четверти. Решил купить дві штучки. Може, за один день з'їм, може, на два растяну. В принципе, тут не очень жарко, можно замотать, и будет нормально. Ночью тут прохладненько. Я дивлюсь, думаю, що такий круглий загон для худоби. А потім дивлюсь, зверху будочка така. І мені щось так вспомнилось, що це ж може бути это всякое родео і прочее всякое. Може, коней обкатують тут і ще щось таке, ну от такі приколи різні. А тут ось під цими деревами є пару хороших ничок, правда, одну із них зробили туалетом. Саму класною <laughs> якраз. Я оце думаю, що в принципі орієнтуватися можна так в пустині. Тут даже якісь річки є, і вода біжить. І на вид така хороша вода, откуда вона береться, тут непонятно. Я думав, тут уже пустиня. А вот там, вот, если пройти по тій стежиці, я думаю, там поляни є. Запросто можна ночувати. Чого воно таке хороше попадається, коли не надо? Так, единственная заправка на сегодня Shell. 40 километров я до неї їхав, а до следующей заправки 100 километров или даже трошки больше. И я должен проехать половину этого пути, там заночевать, чтобы нормально было. Сейчас набираю воды, интернета тут немає, зато есть розетка, трошки заряжусь. Отаке. Отаке у нас сьогодні виходить. Ресторанчик тут люди тусуються. <laughs> Зараз буде все. Впереди трошки пустині. Но там, де я буду ночевать, там вже пустиня закончится. Там будуть населені пункти, несколько штук. Последний називається Лас Пальмас. І десь за ним я заночую. Отак от. Дальше за ним ще один є, но до нього я, може, не доїду. А може, за ним уже. Ну, так як получится. Вот такая заправочка наша последняя. Ресторанчик. А нам надо вернуться назад, через низ, получается. Тут дальше типа стоянка, вот место отдыха, туалет. І якийсь Wi-Fi поймався, а потім пропав. І грузовичок американський. Засвічує, правда. Кстати, тут дивіться, тут багато таких уже появилось. Вони часто встречаются. Я думаю, що я на стоянках ще багато побачу їх. Кстати, после каждой заправки через пару километров стоит такой знак, который показывает, сколько до следующей. Вот, 105.
Гляньте, яка там кошерність. Але щоб туди попасти, треба попотіти трошки. Ну, в принципі, тут склон не страшний. Потихоньку можна спуститися, <laughs> якщо захотіти. От. Оазис невеличкий такий. В пустині навіть і таке за щастя. А тут кактуси вирощують. І з тої сторони таке ж саме теж. Кактуси, кактуси. Я їду і думаю, щось мені не вистачає, блін, щось енергії не вистачає. Потім дивлюсь, лежать на дорогі баночки з Red Bull. І я вспомнив, що у мене ж теж є Red Bull. Зараз я його якраз і жахну. Ох, зараз жахну. <laughs> І у мене виростуть крила. Блін, заїхав на горку. Тут якраз бігборд закрив саму красиву картинку. От. Там пейзаж такий був класний. Перший перекур, так. Примерно через полчаса. Примерно через полчаса после приема вырастают крила, да. Так и выросли. <laughs> Главное вовремя пить водичку. Підкусувати я нічого не буду. Я думаю, що кілометрів на 30 хватить, а більше мені не надо. Десь там уже буду заканчивать сьогодні. Впереді пеахи. Давненько їх не було. А тут посреди пустині оазис і пеахи. Тут я даже комментировать не буду, <laughs> сами комментируйте. Анархист, чувак, погиб. Які гарні коники. І кактус. О, вот эта картина. Видишь? Така. А це хто? Що це за звук? Хто це? <laughs> Якась звірюшка. Воно що робиться, яка яма. Це, мабуть, був самий важкий підйом за сьогодні. А такі місця я називаю соска. <laughs> Хорошо відпочивати на них. Можна обпертися. На знаку 290, ровно 20, як я прийняв Red Bull. Думаю, ще 20 і нормально на сьогодні. Ох, кошмар. Красота. Постепенно втягуюсь до такого режиму, я вже такі горки можу долати. Вот, постепенно. Я отвык, потому что довго їхав по рівнині. Вот. Без лишних звуков вот так. Вон ветрячок первый на пути. Кстати, между ними дороги так интересно выглядят на спутниковых этих.
Арматуру повіз. Ще одна горка, але ця не така страшна, як казалось издалека. От. Але мені все одно їхати важко на горки. Бо я поважчав на 10 кілограмчиків. 10 дуже ценних кілограмчиків. Отак. Так. Вітрячки. Перше місце не очень. Тут дуже далеко лізти вниз треба, там он деревця є. Стежечка вроді є, но не хочу. Поїду дальше, пошукаю. Ще время есть. Тут якась, я думав, заброшка, но нет, это ферма рабочая, скорее всего. Вот. І в нас опять спуск. 308 тільки що був, десь скоро вже пора нам. Ярок, а в ньому кусок старої дороги. Там є пару хороших дерев, але вони ростуть прямо на дорогі. Не кошерно. Ну тут далі ще один ярок буде, последній. Воно що тут робиться? О, ця дорога йде отак, стороною, але потім вони знов зійдуться. Отам можна було б, звісно, по той поїхати і десь спуститися. Везуть супермахіну. Охренеть. Таку ж саму теж, наверное. Я їхав 13 кілометрів. Заглядував в кожну дирку. І нарешті знайшов, блін. Саме важче було сюди спуститися. По очереді спускав велосипед і сумку. Ну, завтра залазить буде легше. І отам. Там даже якась водичка біжить, там такий оазис, капець. Я знайшов. Це я піднявся подивитися, що під цим деревом. Але сюди стежка проходить, вона на виду. Якщо хтось буде йти, побачить. А там, навіть якщо хтось рядом пройде, не замітить. З дороги не видно, вообще охеренно. І саме головне, дрова є. Все є, що треба. Ми входимо. Я спочатку сюди як підходив, думав, що пещера. <laughs> Тут можна де хочеш стати, можна даже рядом. Я зараз виберу десь саме ровне місце. Велик хай тут поки постоїть. Ух. Отут якраз, ну тут тече вода. От, можна подивитися отам або отам. Тут нема ніде місця для палатки. Значить, то внизу. Хіба що тут, ну треба розровнювати і камні підкладувати. Виравнювати треба, коротше. Тут теж не це, уклон великий. Так що вертаємось, в самий низ. Опаньки. У-у-у. А тут стежечка. Ну вона звіріна. Тобто проходу для людей тут немає, люди тут не проходять. Жаба квака. Здоровенная жаба. Ти тут живеш? Жабуня. Супер жаба. Опаньки.